Перевірки не буде. Не буде ні перевірки, ні допитів, ні запитань, на які я знаю відповідь, і вам про це відомо. Не буде ні стрибків, ні обручів. Прошу, не перебивайте. За останні декілька днів я спілкувалася з багатьма людьми, які дерлися зі шкіри, щоб довести мені, що я незначуща. І знаєте чому? Сила! Вона в мені є, а в них немає, і їх це бісить. Я спілкувалася з Глорією, вона сказала, що я комаха і що вона мене розчавить за мить. Та вона мене не розчавила. Відбулося те, що в її деформованому мозку могло вважатися цивілізованою розмовою. Чому? Тому що їй щось треба, а я маю силу. Ви приїхали з Англії не для того, щоб перевірити, чи здатна я на це завдання. Ви приїхали для того, щоб вмовити мене залишитися, щоб ваше життя і ваша робота набуло хоч якогось сенсу. Ви спостерігачі та без винищувачки, ви просто глядачі великої вистави. Вам не знищити Глорії. Ваша інформація нікому не потрібна, можете просто виставити її в журнал. Люди вважають нас божевільними. І все. Тому давайте зробимо так. Ви розповідаєте мені усе, що тільки знаєте, і йдете. Телефонуватимете тільки тоді, коли з'явиться якась інформація про Глорію. Крамниця магічних товарів працюватиме, а містер Джейос посяде місце мого спостерігача з виплатами. Йому буде виплачено усю суму за місяць, коли він не працював. А я залишусь працювати із друзями.